Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Українська Рибалка, а початок відео нетрадиційний. Я не на березі річки, не на березі озера, я вдома хворий. Ходить зараз якийсь вірусняк, от я якусь ангіну підхопив. Був цього тижня на риболовлі два рази, ну пролетів. І розумію, блін, мав би мати якийсь загашник, якесь відео таке, щоб на форс-мажорний момент, а відео нема. І ви привикли, глядачі, що в неділю дванадцята година має виходити ролик, і YouTube алгоритми не люблять, коли от пропадає автор каналу і відео не виходять. І думаю, чим вас потішити, і вирішив зробити ретроспективу, як в дві тисячі вісімнадцятому році я з Володимиром Єлісєєвим на Дністрі ловили підуству. Підуству зараз ловити не можна, риба в червоній книзі. Думаю, з дві тисячі вісімнадцятого року багато людей додавалося на канал, можливо, цей ролик багато людей не бачили, а є, які бачили. Друзі, ну ось така ситуація. Патронам, які долучаються, велике вам дякую. Я зараз здоров'ячко поправлю і знов буду вирушати на риболовлю. А зараз, друзі, приємного вам перегляду. Класичний фідер, риболовля на річці Дністер. Погнали!
З почином. Отака у нас з Петром сьогодні перша рибка. Перший підуст. Красень. Це та рибка, за якою ми сьогодні сюди, в принципі, і приїхали. Ну, сподіваємось, не останній.
Просто кинь в садок.
Добрий ранок, друзі! З вами Петро Мельничук і Українська риболовля. На дворі жовтень місяць, останні дні, ще можна сказати, теплої погоди. Вночі, правда, вже є приморозки. І в цю пору саме прекрасно приїжджати на річку Дністер. Як ви зрозуміли, ми приїхали на річку Дністер зі своїм товаришем Володимиром Єлісєєвим половити таку прекрасну рибу, яка не водиться по всій Україні. Вибачайте, трошки відволікаюся. Риба підуст. По попередній інформації люди вже ловлять підуста. Кількість його невелика, десять, дванадцять, п'ятнадцять штук, в кого як повезе, як рибалка піде. Ну от ми перші, можна сказати, приїхали також перевірити цю інформацію.
і спробувати його спіймати. Так що сьогодні день буде сонячним, цікавим. Вова вже одну рибку зловив, одного підуста. Клюнув в нього на дуже хитру комбінацію, там і опариш, і мотиль, і дві пінки. Ну, початок вже є, почин вже є. Тому будемо ловити. І що і як у нас сьогодні виходить, які в нас сьогодні риболовні нюанси і, і можливо, якісь секрети. Пізніше вам докладніше розповім. Ну як можна не любити річку? Подивіться, кілограмовий, блін. Подивіться на цього, на цього красеня. Це просто капець. Друзі, це тільки початок. Когути от кричать на фоні, сонце піднімається. У нас вже в заліку є три риби. Насадка проста, два опариша, дві пінки і два мотиля. Вова Єлісеєв зразу же великим своїм досвідом оприділив, яку потрібну насадку. Продовжуємо ловити. Радість просто капець.
Ах ти що! То не плотву ловити. Мені плотва вже надоїла. Ах ти що! Ох, кабасик. Ну такий майже як плотва. <laughs> Схожий. <laughs> Ай, йди сюди. Ай, йди сюди. Куда? Стоять. Дивіться, який загнав мені в палець. Який красавчик, хотів сказати. Ні, це не красавчик. Це наша третя рибка на сьогодні. Як мені надоїло ловити плотву. Друзі, дивіться, яка риба. Ну, майже така, як плотва, тільки, тільки не плотва. Як же Петро сказав, ми сьогодні приїхали на наші улюблені місця на Дністрі половити подуста. Ну, в принципі, що я можу сказати про ті місця? Основна рибка, яка, ну, конкретно в цьому місці на Дністрі ловиться, це, звичайно, підуст, за яким ми приїхали. Влітає рибець, маренка. Тобто це от три таких основних види риби, які ловляться, ну, в даній місцевості. А чим цікава риболовля на річці?
Тобто ти приїжджаєш і ти не знаєш, ну, що тобі клюне. Величезний видовий склад риби. Закидуєш фідер, фідер стоїть, тобто покльовочка, чи це буде маленький бичок, чи це буде підуства, чи це буде марена, чи лящ, чи сом. Ну, не вгадаєш. Тим і цікаво, тим і відрізняється риболовля на річці. Наприклад, ну, ми приїжджаємо на любе, на любий там ставок, озеро, ми знаємо, да, що там є. Тобто карась, короп, плотва, окунь. Ну, на тому, на тому все. Річка — це дуже непередбачувана рибалка, що додає, напевно, якоїсь загадковості. І, ну, в тому вся, вся фішка. На річку завжди цікавіше їздити. От сьогодні ми тут, а я не знаю, ну, напевно, це такий ідеальний осінній день. Тобто і погода, і, і риба клює. Взагалі цей виїзд, я вам скажу, був такий, ну, досить авантюрним. Тобто були, ходили якісь слухи, що там ловиться підуство. Тобто ми приїхали, ми, ну, в принципі, знайоме місце, але ми не були впевнені в тому, що буде ловитися. Але, як бачимо, все у нас іде по плану.
Але підусти дають жару. Опа. В луночку, як то сказати. Це вже поменше, але радості немає меж. Схема працює, мотиль на насадці і ловимо рибку. Але коли будеш говорити, чуєш, повертайся в сторону камери.
Це бо гілка пливе. Сука.
Без матюків. Кому?
Можна?
Та, та, ти говорив.
Я не можу передати словами ці емоції, які я зараз отримую. Ну, подивіться на це. Такі рибалки запам'ятовуються. Отакий ще один красавчик. Так, акуратненько знімаємо. Кидаємо в садочок. Коротко про оснастку. Все <laughs> банально і просто. Патерностер, без фідергама, так як, ну, не бачу в ньому потреби, використовую досить грубі поводки нуль чотирнадцять діаметр. І гачочок, ну, в народі називаю так, лящова форма. Ну, сходів ще не було. Все прекрасно. Продовжуємо ловлю і насолоджуємося рибалкою.
Березі наш підуст. Ох.
Красота! Без підсаки, звісно, ніяк, хоч. І поводки ми використовуємо грубі. нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять. Це все-таки річкова риба, як Володя казав. Дністер, річка Стрий в нашій області — це завжди загадка. Це жива річка, можна приїхати і нічого не зловити, а можна попасти на роздачу. Ми з Володією кожного року в осінній, в осінній період вже моніторимо фазу місяця, рівень води, там коли були перші приморозки, бо статистика показує, коли йдуть перші приморозки, підуст на Дністрі збивається в стаї і вирушає на ями. І є певні локації на річці, де риба збивається в групи і тримається на, на дистанціях близько сорока метрів. Ну, розкажу про дистанції. У нас дистанція близько сорока метрів, можливо тридцять. З протилежного берега в нас йде пісочок, і от середина йде русло, і ми кидаємо за середину, і там, де границя камінців, гальки і піска. І підуст — це така риба, яка харчується і живе саме на кам'янистому дні. На піску або на мулистому дні ви, ви цієї риби не знайдете. Ну, Володя така покльовка, що просто капець. От, поки в нас настільки настрій шалений, що то просто камеру немає часу включати, ловимо в заброс. І от Володя тягне ще одну рибу. Зараз ми його знімемо.
На тебе тоді? Ну, чесно кажучи, просто пішла роздача. Ми не встигаємо. Тобто заброс, то в мене покльовка, то в Петра покльовка. Ну, риба досить активна. Не хочу наврочити, але поки досить непоганий у нас кльов. Ось такі от підустики клюють. Ну, цей останній, що ви бачили, це такий з тих, з тих менших. Так що продовжуємо ловити.
Дивіться, які коні. Я не знаю, можливо, грам сімсот-вісімсот тут точно є. Докормлюємо, даємо в корм пінку. Насадка два опариша, дві пінки, червона, біла. Тобто міняємо щось, комбінуємо. Ну, чудові рибки. Я думаю, так як погода стабільна близько неділі, в нас у Львові не було сезону дощів, сніг не падав, а може. Тому і от зараз клюють такі рибки. Ну, красота. Просто я, я шокований.
По прикормці, от бачите, руки в нас дуже чорні, в сажі. Прикормку ми використовуємо просту е, річкову, тобто прикормка річкова з хорошої клейковини, але додаємо до неї прикормку, можна сказати, плотвину, тобто яка трошки рихлить і дає е, на течії шлейф. І виходить, ми її покрасили краскою, в красці є сажа, і завдяки тій сажі ми красимо прикормку, ну і воно, ну, руки трошки в нас чорні. От чорна прикормка осінню це завжди номер один. Ловимо з якоюсь періодичністю покльовуй. Друзі, обідня пауза. Рибка трошки стала пасивнішою. Я, ми думали, що коли вийде сонце, рибка буде активнішою, але виявилося наоборот. Ох, який хороший Володя підуста тяне. І, ну там грам шістсот. І вирішили ми перекусити. Якогось яєчка зажарити, ковбаски, попити чаю і продовжувати ловити. Ох, ну там просто, просто кабінет такий, що то капець. А ну, дай підсак, я покажу. Там просто кабіна.
Кабіна.
Просто подивіться, які підусти. Мені здається, минулого року навіть в нас таких в прилові не було. Все-таки не за рік вони трошки, так, в мене вроді би клює, за рік часу вони набрали. Ну такі просто на зиму жирок нагодували, жирок набирають. Ну чудова рибалка. Я просто, ну, це насолода. Емоції трошки притихли, бо спочатку в нас посмішка з обличчя не сходила. Ну, йдемо обідати і будемо далі ловити. Шкода, що запах на камеру не передати, Вов.
Та-да. Опа, опа. Ще один. Хочу приготувати обід з Петром, а вони мені не дають. Ай, йди в садочок. Ну, гачок, до речі, дуже класно січе. Точно ні одного схода.
Ну не чути.
На цей раз менше. Ну не дадуть нам з Володією поїсти. Ну це добре, що воно клює. А воно візьме, візьме. О, о. Герой, нуль шістнадцять поводок, десятий гачочок, фідер жорсткий. О, вже починає шкварчати. От такий маленький. Ну кайф, чесно кайф. Зараз, якби вона не клювала, можливо, ми би мудрували, щось там розказували. А коли все просто попали в кльов, попали з місцем, місце нам знайоме. Два білих опариша, два червоних, комбінуємо собі щось і рибка ловиться. А вже починають шкварчати наші сосиски. Ох.
Рибка важка. Ну, відчувається, що, що щось більше. Покльовка дика така. Дика покльовка і дикий подуст. Чим воно мені подобається. Навіть не хоче показуватись.
О, голосніше говори.
Не хоче показуватись. Опа. Пішов сюди. Ага, і це не подуст. Це... А! Мимо. Іди сюди. Опа! Ух. Перший на сьогодні. Надіюсь, не останній рибець. Отакий от красавчик. Ну теж скажу, я вам так газував. Дивіться, багато рибаків путають подуста з рибцем, рибця з подустом навпаки. Ну, насправді різниця там елементарна. Тобто навіть колір плавничків, от як ми бачимо, в рибця він такого кольору, да? А подуст, ну, яскраво червоний. І форма самого ротового апарату. Тобто, от, бачите, такий от специфічний горбик у рибчика, а у подуста зовсім інакше. Пізніше вам спробуємо показати, які, яка різниця. Дивіться, після нашого обіду Дністер все-таки приносить нам такі екземпляри рибки. Кльов вже не такий активний, як був зранку, але час від часу все-таки е, половлюємо. Ну, повторюсь, це наш перший рибець. Але подуста час від часу теж половлюємо. Будемо сидіти до вечора і сподіватись ще на гарні отакі от дністровські трофеї.
Ой-ой-ой. Ну я сьогодні по бікфішах. Це один підуст.
Оп, є. В корзині. Володя тільки що зловив рибчика. Тепер дивіться різниця з підустом. Бачите? Плавники червоні, форма мордочки. Хотів сказати ротового апарату, але не буду таким вже науковим. Коротше, бачите, морда трошки інакша. Ну, риби по тому, де вони живуть і як вони харчуються, дуже між собою подібні. У нас трошки багато риби зараз ловиться. Риба, риба, ми гарно поїли. Тепер трошки технічного плану розповім я, що сьогодні у нас і як ми використовуємо. Я ловлю, ото був у мене інлайн, але я зробив удавку, получився в мене патерностер. Патерностер використовується вже близько двадцяти років. Придумали патерностер е, рибаки з Голландії, вроді би так, де вони на річках дуже успішно ловлять різну річкову рибу, марену, ляща, підуста, рибця. І ця оснастка патерностер дуже популярна і в нас в Україні. І якщо ми не на змаганнях, ми залюбки використовуємо патерностер, тому що це риба самозасікає, це оснастка не так дуже путається, як інлайн. Вона проста, вона дуже швидко в'яжеться, і ви, напевно, самі на, на своїх рибалках переконалися, наскільки це ефективна оснастка. Поводочки, ставка йде фідергаму, фідергам вісім ел бе, але він в, в більшій ролі як, як відвід, щоб воно не путалося. Пізніше петля і шістдесят сантиметрів нуль п'ятнадцять нуль п'ятнадцять нуль шістнадцять поводок. Я ловлю сімдесят грам з ґрунтозацепами. Получається, воно прекрасно тримає течію. Вода ідеальна. Ну, зараз, чесно вам признаюся, зійшлися всі зірки. А перед тим я такого підуста зловив, ну це, напевно, буде мій рекорд. Там десь, можливо, під, під кілограм. Тому, як Володя вже казав, ми будемо ловити до годинки шостої вже. Зараз скоро темніє, сьома година вечора вже темно, то ми годинка шоста підіб'ємо наш результат і подивимося загальний улов. А зараз ще трошки порибачимо вже в насолоду. Осінній вечір, тепло, в руки не холодно, це ще не бурштин, це ще не відморожені руки і не відморожене лице. Трошки ще візьмемо трошки сонця від цієї прекрасної осені. Мале, але таке якесь. Хо-хо-хо-хо. Вар'ят. А якщо я його монстр.
А, яка у нас рибулька. Вже поменше клює. Володя, тільки що така покльовка була. Поводок нуль п'ятнадцять обірвало. В цій місцині є затоплений міст, старий міст, і є затоплені колись дерева, які під час весної повені нанесло. І в цих місцях клює сазан. Є така ідея, що, можливо, якось потрібно сюди приїхати, попробувати ловити сазана. Ну, як завжди, ловим підуста, не до кінця вже може й довольні, вже хочеться сазана, а буде сазан, а може марена, а марену не можна ловити, ми її не ловимо, то червона книга. Так що, друзі, продовжуємо ловити, перезакидаємо, процес незмінний. Та й... Та й таке!
На змагання фідером. О, гарний кадр, да?
Ні обіцянок, ні пробачень. Підусти клюють самі з собою. Від рана було нових значень. Марена, щось там зустрітися з тобою є. Опа! Ось такий рибчик. Друзі, сонце заходить за обрій. Активність кльову вкрай низька. Ми масу задоволення отримали з Володією. Так, давайте подивимося, що ми сьогодні спіймали, підіб'ємо підсумки, поділимося емоціями і будемо прощатися. Давайте дивитися, що нам сьогодні попалося. Друзі, ось у нас закінчилася наша осіння риболовля на річці Дністер. Було вкрай цікаво. Підуст сьогодні був вкрай активний. Володя, звісно, набомбив.
Ну, Петро, ти теж не прибідняйся, ти теж нормально набомбив. І в Петра, якщо замітити, в нього крупніші екземплярчики. Тобто по кількості в мене більше, але в Петра декілька таких батонів.
Получається, ловили на одній дистанції, я стояв вверх по течії, Володя стояв нижче. Я не знаю, чи це впливало на кльов. Е, поводки в тебе вроді би були.
Однакові поводки, шістдесят сантиметрів в тебе теж, да?
Так, так, шість сантиметрів.
шістдесят сантиметрів.
Насадка, в принципі, однакова, ну, клювало воно набігами. Ну, але раді, що такий прекрасний день провели на річці. Так що з вами була Українська рибалка, Петро Мельничук.
І Володя Єлісєєв. До зустрічі.
До зустрічі, друзі, на телеканалі Трофей. Всім па-па!
Що? Давай тепер фотки там польот.
Чекай, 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 тримай. Треба тепер підзняти, де наші туп-, тупіжі, тупіжі, типу, перед цей.
Давай.